Віталій Гогунський. Чомусь, значить, російським, точніше як, колишнім українським виконавцям, як Гогунський, можна переспівувати, да, гори в пеклі, можна переспівувати іноземні хіти, а от нам це було не дано.
Ні. О, покійний. Е... <laughs>
Треба ж, розумієш, Дантесу Кіркорова обов'язково підсунути.
Ну, тому що, розумієш, тому що в них було е, бачення вже світове, а ми ж, як то кажуть, недостойні, ми ж повинні були орієн- орієнтуватися лише на них.
Нам обов'язково треба було навчитися в русських спочатку, а вже потім, знаєш, на щось претендувати.
Так, робити своє. Е, до речі, Віталій Гогунський, ти ж знаєш про нього.
Гогунський. Краще ти розкажи.
Е, ну, що я можу розказати? Це всіма відомий Кузя з універа, е, хоча він е, українського походження, насправді, актор, і він про це неодноразово...
Ну, е, з Кременчука він, Полтавської області, закінчив Одеський політехнічний університет, е, е, бла-бла-бла. Його батько є депутатом міської ради Кременчука дві тисячі двадцять другого року. У Віталія виникли розбіжності з батьком та друзями з України. Коротше кажучи, він, ну, по суті, ватник зараз, я так розумію, і він підтримує Путіна, він путініст, і навіть, здається, в нього там якісь були ось фігурант Центру «Миротворець» за пропаганду російського фашизму, замах на суверенітет та територіальну цілісність України.
Да? Так.
Ну і в червні двадцять четвертого року українські правоохоронці звинуватили Гогунського у пропаганді війни е, Росіяндії проти України, і йому загрожує тринадцять років в'язниці.
Угу.